В ефірі програма «MoyaZemlya, - моя власність». У студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Наближається Євро дві тисячі дванадцять. Турфірми і організатори чемпіонату вже думають, як розважити багатотисячну армію футбольних вболівальників. І все частіше згадують зелений туризм, який дозволяє закордонним гостям ознайомитися з українським сільським колоритом та національними традиціями. Як можна використати власну земельну ділянку для організації зеленого туризму? Чим привабити до власної садиби? Про це в програмі «MoyaZemlya, - моя власність».
MoyaZemlya, - моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Житель закарпатського села Синевир Михайло Гичка вже десять років приймає туристів. Тепер сподівається, що до нього завітають і футбольні вболівальники.
Євро дві тисячі дванадцять – це, звичайно, велика подія. І до цієї події треба було готуватися, того що дуже багато туристів буде проїжджати на Львів, на Київ, на Харків, там, де будуть проводитися основні міроприємства. Ми готові прийняти людей. І мовний бар'єр ми можемо перейти для того, що вміємо самі, що не вміємо, для того є переводчики. Готові садиби всі, наприклад, які в нас є на Міжгірщині.
Суть зеленого туризму полягає в організації відпочинку в приватних господарствах у сільській місцевості, яка приваблює своєю недоторканою природою, пам'ятками історії, народним фольклором та, врешті, неповторними стравами. За даними Всесвітньої туристичної організації, зелені подорожі становлять до двадцяти відсотків у загальній кількості туристичних поїздок у світі. Найпростішим видом зеленого туризму є так званий екологічний. Жителі задимлених міст приїздять в село насолодитися чистим повітрям, поласувати овочами прямо з грядки. Все більше популярним як у нас, так і за кордоном стає аграрний туризм, який пропонує такі екзотичні для міських жителів розваги, як годування і випас худоби, доїння корови, скопування грядки, розповідає власник гостьового дому Михайло Гичка.
Люди приїжджають з міста, з дітьми приїжджають в літній період, які не бачили в нас ні корови, ні куриці, не бачили ні поросятко, ні кролика, тим більше не працювали на землі. Обов'язково це, перш за все, дамо їм, наприклад, корову подоїти. Це обов'язково. У нас перша умова – це обов'язково подоїти корову. Вони сміються, чи це справді, чи не справді.
На жаль, набути такого досвіду до снаги не кожному, говорить гостя садиби киянка Олена.
Нам предлагали, но <laughs> мы побоялись. Мы пошли посмотрели на корову, мы видели, как дедушка выгонял корову, потом были проблемы, чтобы ее загнать назад, поэтому побоялись. Они рогатые.
Та господар садиби пропонує гостям і інші розваги.
Якщо в нас є дрова, то ми дамо їм дрова поколоти. Коли в нас сінокос, вони хочуть і косу в руки взяти покосити, і граблі погребсти, ну і обов'язково мотикою взяти покопати огород. Землі у нас, бачите, хватає, присадибна ділянка у нас є, і ще одна у нас є ділянка, яку ми використовуємо для сінокосу на окраїні села.
MoyaZemlya, - моя власність.
Щоб організувати такі тури, не потрібно навіть реєструватися підприємцем, достатньо привести хату до ладу. Хоча і тут є свої правила, зокрема оподаткування, пояснює голова спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму Володимир Васильєв.
Мова йде про те, що не більше дев'яти ліжкомісць. Оце якраз норма не вимагає бути суб'єктом підприємницької діяльності. Більшість людей якраз користуються такою можливістю. Відносно оподаткування, поки на сьогоднішній день діє норма, яка вимагає від фізичної особи по завершенні року подавати декларації про те, що на протязі дві тисячі десятого, наприклад, року були надані послуги такій-то кількості туристів і отримані доходи в такій-то сумі, з яких треба сплатити податки в розмірі п'ятнадцять відсотків.
Утім, багато власників садиб вже переросли початковий етап становлення і зареєструвалися як підприємці. Це дало їм можливість збільшити кількість відпочивальників та урізноманітнити коло послуг. Дозвіл вам знадобиться також у разі, якщо ви хочете привернути увагу туристів, що надають перевагу активному відпочинку, говорить виконавчий директор Всеукраїнської федерації роботодавців у сфері туризму Тетяна Тимошенко.
Мы говорим о том, что если мы хотим привлечь дополнительных туристов, хотим организовать какие-то походы по горным тропам с элементами скалолазания, да, это и горные велосипеды, и горные лыжи, ну, все что угодно, что связано с экстремальным проведением времени. Вам необходимо дополнительно получить разрешение на сопровождение таких групп лиц или индивидуального сопровождения.
За таким дозволом потрібно звернутися до обласних держадміністрацій. У будь-якому разі, якщо ви організуєте зелений туризм, щоб приймати туристів, вам передусім потрібно мати оформлені права на землю.
По поводу земельного участка, естественно, земля должна находиться в собственности, либо арендоваться. Должны быть соответствующие документы, которые подтверждают право владения или право пользования или право собственности на этот участок земли. Без этого дальше регистрироваться как предприниматель, предоставляющий этот вид услуг, вы не имеете права.
Якщо земля ваша, чи означає це, що ви можете використовувати її на власний розсуд? Важливо пам'ятати, використовувати землю можна винятково за її призначенням, тобто на полі будувати готель не можна. Порушення цього правила може призвести до штрафів чи конфіскації ділянки, пояснює директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Землі рекреаційного призначення не передбачені для відпочинку. І зелений туризм – це той же самий вид відпочинку, тільки активний відпочинок. Тому тут не йде зміна цільового призначення. Якщо це буде будуватися міні-отель, то цільове призначення землі повинно змінитися. Але якщо громадянин хоче збудувати великий будинок, де буде просто розміщати тих туристів, які будуть приїжджати, це відповідно цільове призначення земельної ділянки, яка надана для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд. Цільове призначення не змінюється. Все залежить від громадянина. Але він повинен єдине пам'ятати, що земельну ділянку він повинен використовувати виключно за цільовим призначенням.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Втім, охайна садиба, цікаві розваги, дозволи і сертифікати – це ще не все для успіху справи. Щоб туристи приїздили в село, воно має бути охайним і привабливим. А над цим варто попрацювати всією громадою, тим більше, що туристи – це заробіток не лише для власника садиби, а й для всього села, говорить голова спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму Володимир Васильєв.
Сільські громади, кластери, в яких об'єднуються люди, які проживають в даній місцевості, вони мають починати з того, а як виглядає село при в'їзді. Чи привабливе вітання для мене, як для туриста, який під'їжджає до цього села. А чи приваблива сама територія села, чи нема захаращених місць і так далі. А потім вже підходити до власної садиби, там, де буде надаватися та чи інша послуга.
У Всеукраїнській федерації роботодавців у сфері туризму радять не соромитися, звертатися до обласних державних адміністрацій і дізнаватися, яку допомогу може отримати підприємець, що організовує зелений туризм.
Есть путь обратиться в управление по вопросам культуры и туризма, областное управление при областной державной администрации. Там созданы целые программы, которые финансируются с областных бюджетов. И я знаю точно, что в каждой области такие программы есть по развитию, по поддержке предпринимателей, которые занимаются действительно развитием зеленого туризма. Можно обратиться в администрацию и спросить, каким образом можно поучаствовать в этой программе, получить микрокредитование, либо получить консультацию по регистрации, регистрационным каким-то моментам. Эти консультации должны предоставляться бесплатно.
І на сам кінець хочу ще раз нагадати, надання послуг у сфері сільського зеленого туризму передбачено законом про особисте селянське господарство. Якщо ви організовуєте зелений туризм, варто пам'ятати такі основні речі. Земля, на якій ви організовуєте туристичну справу, має бути належно оформлена у власності чи оренді. Неухильно дотримуйтесь цільового призначення земельної ділянки. Порушення цього правила може закінчитися штрафом чи конфіскацією землі. Здавати туристам власні житлові приміщення та організовувати дрібний туристичний бізнес можна без реєстрації, спеціальних дозволів та сертифікатів, якщо кількість ліжкомісць не перевищує дев'яти, будинок відповідає санітарним і будівельним нормам. Зареєструватися як приватний підприємець необхідно у разі, якщо ви бажаєте розширити справу. Якщо ви організовуєте екстремальні тури, доведеться отримати дозвіл. За відповідним дозволом потрібно звернутися до обласних держадміністрацій. А найголовніше – зелений туризм – це сімейний бізнес. Перед тим, як взятися за нього, переконайтеся, що вся ваша родина до цього готова. Якщо господарі гостинні, охайні, закохані в навколишню природу, у своє село, туристи це відчують. Приїздитимуть знову, ще й друзям порекомендують.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять. Телеверсію програми «MoyaZemlya - МОЯ ВЛАСНІСТЬ» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.